У білоруського диктатора Лукашенка черговий напад манії величі. Він розповідав китайським представникам, що без Білорусі неможливо зупинити війну в Україні. А також звинуватив європейців, що вони хотіли озброїти Україну і тому миру не досягли. Відтак його китайський візаві залишалося лише кивати головою та робити вигляд, що розуміє логіку Лукашенка при її відсутності.
Европейцы рвутся в эти переговоры.
Європейці прагнуть вступити в ці переговори.
Без нас не может ничего произойти.
Без нас нічого не може статися.
На месте Трампа я бы им напомнил, в 2015 году в Минске по инициативе крупных европейских стран Меркель, Германия и Оланд, Франция собрались здесь.
На місці Трампа я б нагадав їм, в 2015 році в Мінську з ініціативи великих європейських країн тут зібралися Меркель, Німеччина і Оланд, Франція. Хто перешкоджав встановленню міцного миру?
Кто мешал установить прочный мир? Так они потом признались, они сюда приехали не мир устанавливать, а для того, чтобы дать возможность перевооружиться Украине.
Так вони потім зізналися, що прийшли сюди не для того, щоб встановити мир, а для того, щоб дати Україні можливість переозброїтися. Але чому ви сьогодні ображаєтеся, що Трамп вас не запрошує?
Ну так чего сегодня вы обижаетесь, что Трамп вас не приглашает?
Навіщо ви тут потрібні?
Зачем вы здесь нужны? Вы же уже один раз попробовали.
Ви вже одного разу спробували.